З перших днів широкомасштабного вторгнення росіян він організував і здійснював операції, які змінили хід війни. На рахунку військового дев'ять успішних розвідувальних виходів у тил противника, дванадцять спеціальних заходів з організації руху опору на окупованих територіях. Розвідник допоміг виявити до семи десятків важливих стратегічних об'єктів противника. Останнє успішне виконане завдання Олега Бабія – це знищення та виведення із ладу трьох російських бомбардувальників Ту двадцять два, що значно порушило плани агресора щодо обстрілів території України. У серпні у складі розвідувальної групи військовий пішки подолав понад шістсот кілометрів по території противника. Пробравшись у глибокий тил, українські розвідники знищили та пошкодили російські літаки, однак і самі зазнали втрат.